Курс чудес. Урок двісті двадцять сім. Це моя свята мить визволення. Отче, саме сьогодні я звільняюся, бо моя воля Твоя. Я думав скласти інший заповіт. Однак нічого, що я думав, крім тебе, не існує. І я вільний, тому що я був неправий і своїми ілюзіями зовсім не вплинув на свою реальність. Тепер я відрікаюся від них і кладу їх до ніг істини, щоби вони назавжди були видалені з мого розуму. Це моя свята мить визволення. Отче, я знаю, що моя воля єдина з Твоєю. І ось сьогодні ми знаходимо наше щасливе повернення на небо, яке ми насправді ніколи не покидали. У цей день Син Божий залишає свої мрії. Сьогодні Син Божий знову повертається додому, звільнений від гріха і одягнений у святість, нарешті повернувшись до здорового розуму. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.